Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про один з видів пасивного доходу на Bybit. Його можна прирівняти до стейкінгу, тобто це як депозит у банк, коли ви кладете свої кошти і вам капають проценти. Просто у криптовалюті в нас різниця в тому, що якщо ви кладете, наприклад, під стейкінг свої USDT, проценти ви отримаєте у USDT. А в нашому випадку, про можливість, яку я сьогодні розповім, ми можемо класти на депозит USDT, а отримувати у винагороду проценти у токенах іншого проекту, у токенах проекту, який вже є на біржі або який в майбутньому на ній буде. Тому я сьогодні покажу вам детальну інструкцію про Launchpool, покажу, скільки тут можна заробити, як цим продуктом користуватися, як сюди кошти завести, як звідси їх вивести. Тому, як завжди, буде відео повчальне, цікаве та інформативне. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. В першу чергу, друзі, хочу сказати, що в будь-якому випадку заносити USDT свої у Launchpool вигідніше, аніж просто, наприклад, їх стейкати на біржі Bybit. Тому, якщо ваші USDT лежать без діла, обов'язково їх треба заносити в launchpool, щоб хоч декілька доларів вам та й накапувало. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Як ви бачите, в мене відкрита головна сторінка біржі Bybit. Відповідно, вам треба мати аккаунт на біржі Bybit, щоб він був верифікований. Ви можете зареєструватися за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео, тому що я являюся партнером і в разі чогось зможу допомогти вам вирішити любі запитання. Тепер, після того, як аккаунт зареєстровано та верифіковано, ми переходимо у вкладочку «Торгівля». Ось тут у нас є SpotX, і після цього нам потрібен launchpool. Тиснемо сюди. Як бачите, в нас є зараз два активних лаунчпули, це є APRS, токен Aperion NFT. До речі, по цьому проекту я недавно знімав відеоролик, ось тут закріплю, там є роздача, вона досі актуальна, де ви можете використати можливість заробити від 200 до 400 доларів у токенах цього проекту. І навіть скажу більше, є ще одна роздача, яка актуальна, зараз вона з'явилась буквально 2 дні тому, і вже наступний відеоролик буде теж про неї, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати такі різні можливості. Отож, друзі, в нас є два актуальні лаунчпули APRS та ENA. Це від проекту Ethena, а це від Aperion NFT. Моє завдання сьогодні вам показати, як тут брати участь, як тут рахувати свій дохід. Тож давайте з чого почнемо. Взагалі стейкінг цей триває в лаунчпулі колись 7 днів, іноді 5 днів, по-різному. Тут різні проекти по-різному запускають. Бачите, тут у нас стейкінг закінчиться за 7 днів 12 годин, а ось тут за 5 днів 11 годин. В принципі, час, щоб пофармити токени, у вас ще є. Отож, дивіться, як бачите, тут є APR. APR – це є річна ставка. Вона є тут досить велика, але вона залежить від того, скільки застейкано USDT чи токенів у пулі. Відповідно, чим більше тих токенів в пул заносять чи USDT, тим меншою стає ставка.
Зараз вона дуже велика, тому що ж не було ще нарахувань. Тут, до речі, щоб ви розуміли, як тільки ви сюди заносите кошти, ви не одразу отримаєте винагороду, а аж через добу ви отримаєте першу винагороду. І тоді вже ставка падає. Ось тут, наприклад, у нас реальна вже ставка 26,96 для USDT. Тут є пул APRS, тобто тут можна стейкати токени APRS, отримати винагороду APRS, тут можна стейкати USDT. Тут є свої обмеження, якщо натиснути «Заробляйте на стейкінгу», ви бачите, що тут максимум ми можемо закинути 2000 доларів. У мене зараз на балансі 1800, я можу натиснути просто максимум. Сюди я вже не докину, тому що я в цьому пулі вже 2000 стейкаю. Якщо перейти до ENA, то можна натиснути ось тут максимум, і бачите, я можу сюди закинути. Ставлю галочку і натискаю підтвердити. Тут зараз APR 531, але я би на це не звертав уваги, він зменшиться. Давайте, наприклад, підрахуємо, скільки в нас заробітку йде з пулу USDT в токенах APRS. У нас пише 26,96 річних. Якщо 26,96 розділити на 12 місяців, це у нас виходить 2,24% в місяць. Ми тепер можемо 2,24 розділити на 4, тому що в місяці 4 тижні. Я так собі просто рахую для зручності. Виходить 0,56% в тиждень. Значить, виходить з 2000 доларів плюс 0,56% виходить 11,2 долара в тиждень. Тепер ми ці 11,2 долара в тиждень можемо розділити на 7 днів. Ділимо на 7, виходить в нас 1,6 долара у день. Це небагато, це зовсім небагато, я би сказав. Але все діло в тому, що бувають лаунчпули, які можуть приносити 10 доларів в день. І ви за 7 днів можете нафармити, наприклад, 70 доларів. Та навіть тут 1,5 долара в день, друзі, якщо цих 1,5 долари, 1,6 помножити на 7 днів, 11,2 долари, це з 2000 доларів, виходить, за тиждень у нас 5% до депозиту, тому що 10% з 2000 це було 20 доларів, тут приблизно 5,5% виходить в нас за тиждень до депозиту. А якщо у вас декілька аккаунтів, ви можете на декілька аккаунтів закинути по фул по 2000 доларів. Я не розглядаю варіант фармінгу в токенах APRS чи в пулі BTC, так само і тут не розглядаю в токені ENA, тому що купляти його спеціально під цю активність досить ризиковано. Так, ми можемо користуватися хеджуванням позиції. Це коли ви, наприклад, там купляєте на 2000 доларів, хоча тут треба подивитися, скільки тут максимально, тут є свої обмеження, 5000 токенів ENA. Вони там зараз 1 долар 15 центів, це виходить десь 6 тисяч доларів. Ви можете на 6 тисяч доларів купити токен ENA і закинути сюди. Але якщо курс просяде на 20%, ви втратите значно більше, ніж можете заробити. Тому для таких випадків використовують хедж позиції, можна просто на цю саму суму відкрити позицію в шорт, наприклад, на біржі Binance, якщо токен вже є на деривативах, і таким чином страхуватися. Але я маю зняти по цьому окремий відеоролик, щоб люди вміли користуватися хеджуванням. Тому поки я такі стейкінги в токенах ENA чи APRS не розглядаю. Хіба якщо у вас є просто десь нафармлені токени, чи ви отримали якісь дроп, ці халявні токени і не хочете їх зливати, а холдити їх довше, тому Тоді їх можна закинути спокійно сюди і заробляти собі проценти до депозиту. Але якщо у вас є USDT, буває таке просто, що часто люди не мають часу брати участі в активностях, тому що ми беремо, наприклад, з підписниками участі в IDO, в лаунчпадах, і там профіти виходять шалені. Так, там процент виграти невеликий, але там, по суті, без ризику, затрати йдуть там від 2 до 5 доларів на комісії, але минулі IDO в нас вдавалося заробити 20 тисяч доларів, 5 тисяч доларів. І це реальні суми, ви можете подивитися мій чат, почитати, телеграм-канал. До речі, обов'язково додавайтесь, ось тут вам закріплю QR-код, відскануєте його і можете додатись в наш канал. Також там є чат, де ви можете спілкуватися з іншими підписниками. У мене навіть на Ютубі вже є окремі відеоролики, де я показую, скільки вдається заробляти моїм підписникам, тому всі мої слова підкріплені завжди фактами. І тому, якщо ви, наприклад, маєте час і берете участь активно в роздачах, в різних промоакціях, в IDO, в лаунчпадах, звісно, краще USDT використовувати там. Але якщо ви, наприклад, там, не знаю, на роботі, зайнята людина, але у вас лежать USDT і, наприклад, ви їх просто стейкаєте на Bybit під малесенький процент річний, то на період лаунчпулу ви просто можете закидати їх сюди і отримувати токени проекту, який, наприклад, там заліститься, ena вже залістилась, і потім, наприклад, собі отримувати 5% до депозиту за тиждень. З 2000 доларів це хороший результат, це просто шалені проценти для такого звичайного стейкінгу. Також великий плюс в тому, що після того, як ви ці кошти сюди закинете, ви їх можете витягнути в будь-який момент. Наприклад, з'явилася якась активність, ви просто заходите сюди, історія стейкінгу. В мене зараз тут є один активний пул, бачите, в мене накапало 7,43 долара. Звичайно, курс токена може підрости, тому що в мене 7,98 токена з 2000 доларів. Так, це небагато. Дохід за сьогодні долар 58, загальний дохід 7,43. Там ще буквально буде воно тривати 5 днів, нафармиться разом там 12-13 доларів. Але, друзі, бували такі лаунчпули, які давали заробити 120, 150 доларів. Просто їх зараз немає, а цю інструкцію я вам показую для того, щоб ви в майбутньому, як тільки з'явиться якийсь launchpool, а ви не маєте часу, наприклад, своїми USDT користуватися, ви можете їх сюди закинути. Або, наприклад, отримали дроп від проекту, який тут на лаунчпулі виходить, і можете закинути токени сюди цього проекту і нафармити собі додатково процент до депозиту. І ви можете в будь-який момент натиснути «Вивести зі стейкінгу», натиснути максимум, підтвердити, і все, токени знову у вас на основному балансі, ось тут активи, огляд активів, ці кошти знаходяться у вас тут. Також важливий нюанс, щоб ви не переживали, бачите, в мене показує баланс 3800, а тут лише 1800. Тих 2000 доларів, які в мене зараз застейкані в лаунчпулі, їх тут на балансі не показує. Ви можете за це не переживати, тому що вони в лаунчпулі. Після того, як ви їх витягнете, вони з'являться у вас тут на фінансуванні теж. Просто їх зараз не відображає. Вони у нас на торгівлі, ось тут Spot X в лаунчпулі лежать. Чому я кажу, що це безризикова штука? Тому що якщо у вас є USDT і ви закидаєте, користуєтеся лише пулами USDT, Тут пулом USDT ви тут не несете ніяких ризиків. Ну, звичайно, хіба ризик того, що біржа скамане. Ну, такий ризик присутній завжди, але він дуже маленький процент цього, але він завжди існує. В нас є просто призовий пул, є певна кількість токенів, яка кожного дня розподіляється між всіма, хто стейкає свої USDT там чи інші токени. Кожного дня йде цей розподіл. Відповідно, чим більше людей заносить туди грошей. Бачите, наприклад, у нас вже в пулі тут APRS загальна сума в стейкінгу 42 мільйони доларів. Коли вже зараз процент 26, коли тут стане 50 мільйонів доларів, процент буде менший, наприклад, там 23, і він весь час буде зменшуватись. Також обов'язково додивляйтесь відео до кінця, бо я вам ще розкажу один крутий лайфхак по цьому. І ось у нас вже є активний пул ENA, він почався зовсім недавно, буквально десь 1,5-2 дні тому. Ще буде тривати 5 днів, і тут зараз шалений APR. В такі лаунчпули краще заходити одразу. Як тільки він з'явився, тільки можна закидати свої кошти, треба їх заносити, і є шанс того, що ви набагато більше нафармите. Вас за перший день може там капнути 30 доларів, за другий день 20, за третій день 10, за четвертий 5, і потім вже зійти на 1-2. Але в загальному ви отримаєте нормальну суму. Просто кажу, кожен проект по-різному виходить, вони дають нам токени у токенах свого проекту. Відповідно, токен як може і рости в ціні, так може і падати. Ви можете ці токени холдити, можете їх продавати одразу. Тому якщо лежать USDT без діла або у вас є токени якихось проектів, обов'язково їх сюди закидуйте. Давайте я вам зараз покажу, як закидати сюди кошти. Тиснемо «Заробляйте на стейкінгу». У мене є 1800 вільних USDT, тисну максимум, ставлю галочку, тисну підтвердити. Усе, у нас зараз APR 531, але ми поки що на це не дивимося, тому що буде нарахування завтра і воно значно впаде. Як я вже казав, повторюся, перші нарахування у вас будуть через добу, тому не переживайте, якщо ви закинули кошти і у вас, наприклад, за там 5-7 годин нічого не капнуло. Пройде доба, все з'явиться. Переглянути ордер. Нас перекидає на історію стейкінгу. У нас от сума загальна інвестицій, один пул, тут вже накапало, тут ще буде. І так само тут можна виводити зі стейкінгу. Як я вже казав, якщо перейти, наприклад, у розділ активів, в мене вже ці кошти тут відображатися не будуть. Ось, в мене тут показує ніби 8 доларів на балансі, але насправді ось тут пише, скільки в мене є в загальному. Тепер зрозуміло, що вони десь на аккаунті є. Я повертаю сюди, зразу покажу ще раз, як їх забрати. Тиснемо ось тут історія стейкінгу і тиснемо вивести зі стейкінгу. Тисну максимум, і вони тисну підтвердити, і вони впадуть мені на аккаунт фінансування. Для того, щоб їх застейкати, вони мають бути на фінансуванні. Якщо вони у вас на єдиному торговому, їх треба перевести на фінансування. Для цього потрібно використати лише одну кнопку, яка ось тут у нас є активи, огляд активів, просто є кнопка переказати. Ось тут переказ. І ви це спокійно з єдиного торгового кошти перекидаєте на фінансування. Якщо у вас спотовий аккаунт ще старий, ви не оновлений, то не переживайте, тому що єдиний торговий — це те саме, що деривативи, наприклад, зі спотом разом. Просто я вже перейшов на новіший, це оновлення, воно по суті ні на що дуже не впливає, але я вже всі аккаунти переключив на ETA. Також я казав, що я вам покажу лайфхак, точніше розповім про нього. Я замітив те, що коли ми починаємо в перші дні одразу, наприклад, стейкати токени, нам там падає певна кількість токенів, ми можемо вираховувати цей APR, дивитися, скільки нас фармиться. І після того, як launchpool закінчується, я би радив ще одну добу протримувати тут у launchpool ці токени.
Тому що, так як ми, наприклад, закидаємо токени в 7 зранку в понеділок, а перше нарахування отримуємо, наприклад, в 7 зранку у вівторок, в нас ніби йде одна доба затримки. Відповідно, якщо в суботу в 7 ранку в нас закінчився цей launchpool, то я би радив до неділі, до 7 ранку ці токени ще в лаунчпулі потримати, бо є таке відчуття, ніби ці токени ще за цю добу останню, коли він вже навіть закінчився, вони дофармлюються, ніби доганяє якраз те, що ми упустили з понеділка по вівторок. Це я так замічав, що просто було, коли там четвер, п'ятниця, субота капало по $1,5, а, наприклад, в суботу закінчилось, я ще до неділі потримав, і якраз за цю добу мені впало ще $3. А все тому, що люди вже думають, що це кінець, виводять всі свої кошти, APR починає зростати, і ви за цю добу можете заробити просто більше, ніж за останні, наприклад, там 3 дні, середу, четвер і п'ятницю. Ось такий, до речі, цікавий лайфхак, крутий, з вами ним поділився. Тому, друзі, якщо у вас є кошти без діла, ви можете робити декілька аккаунтів, закидати на різні аккаунти, тут 2000 обмеження. Якщо ви не знаєте, як робити мультиаккаунти, в мене є близько 10 відеороликів по цьому на Ютубі. Також в описі під відео ви можете знайти всі ресурси, які я використовую, де я беру антидетект, які я використовую проксі, де я беру різні ресурси і так далі. Всі посилання в описі під відео. Тому, друзі, підведемо такий підсумок. Якщо лежать кошти без діла або вони в звичайному стейкінгу, їх краще на ці дні лаунчпулу закидати сюди і фармити собі додаткові токени проекту, який має вийти або вже є. Якщо є кращі можливості, ви можете в будь-який момент просто забрати і використовувати кращі можливості, там лаунчпад, наприклад, чи IDO, чи якусь промоакцію. Я, наприклад, просто так і роблю, тому і цим методом поділився з вами. Ви ж можете вже робити на свій розсуд або взагалі цього не робити. Тому, друзі, якщо відеоролик вам був корисний, цікавий, як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.